І сьогодні ми з вами будемо робити таку інструкцію, як правильно поповнювати брокера Freedom Finance для того, щоб купувати акції фондової біржі, американські акції, європейські акції, якісь фонди, ETF і взагалі будь-які інші цікаві папери, цінні папери. Як це робити з українського банку, як це робити під час війни в 2023 році. Вмощуйтесь зручніше, буде дуже цікаво. Поїхали! І так, з початку повномасштабної війни українські банки, Приватбанк, Монобанк і всі інші банки, вони просто-напросто заборонили автоматичну конвертацію гривні в долар, і таким чином ми не можемо з вами напряму поповнювати криптовалютні біржі, та ми не можемо з вами напряму поповнювати якихось інвестиційних брокерів, платити на якихось сайтах там забугорних, да, чи якихось ще. І ми просто сидимо і думаємо, і що нам тепер робити з цією гривнею? Але на допомогу нам приходять різні європейські банки, такі як Wise та Revolut. Сьогодні ми будемо користуватися саме Wise. А особисто мені Wise допоміг заробити дуже багато грошей ще на початку повномасштабної війни на P2P переказах. І сьогодні ми за допомогою криптовалюти та Wise зможемо поповнити все ж таки особистий кабінет і купити наші перші акції. Посилання на реєстрацію Freedom Finance я залишаю в описі під цим відео. Також інструкція з реєстрацією є ось десь тут по цьому посиланню. Можете перейти, зареєструватися та відкрити нарешті собі брокерський рахунок. І так, перше, що нам необхідно зробити для того, щоб поповнити наш кабінет, ось у мене він вже відкритий, він в мене є. На ньому зараз є 300 доларів. Це перша акція фонду QQQ, це технологічний фонд США. І зараз ми з вами будемо поповнювати. Як поповнити? У нас є ось така зелена кнопочка, куди ми натискаємо «Поповнити», і все, що нам треба, обрати валюту, наприклад, долар, обрати суму, наприклад, 320 доларів, обрати банківську карту, ввести тут дані наші і натиснути «Поповнити». Так би воно працювало до повномасштабної війни і, сподіваюсь, так воно і буде працювати вже скоро, після нашої перемоги. Але українські банки, українські картки тут не проканають. Сюди нам треба вводити карточку Wise. І так, як нам зробити так, щоб гроші були на рахунку Wise? Я думаю, ви вже знаєте. Наприклад, у вас просто гроші в гривнях, тобто на звичайному вашому картці Приватбанку або Монобанку. Вам необхідно купити USDT на криптовалютній біржі, наприклад, в Binance або на якійсь іншій. Можете обрати Binance або Bybit. Я користуюсь цими двома біржами для P2P переказів. Посилання на них є в описі під цим відео.
Все, що вам необхідно зробити, зайти ось тут в поповнення, вибрати P2P. Тепер все, що вам необхідно, це натиснути «Купити» та купити, переказати гривні і отримати USDT. Якщо ви ніколи це не робили, ось тут по посиланню можете перейти та подивитися детальну інструкцію, як це правильно робити. Я не буду зараз це дублювати, тому що це максимально проста процедура, і я впевнений, що або більшість це вже вміє робити, або ось подивіться відео та зробіть так, як там все показано. Тепер дивіться, що ми маємо. В такому випадку ми маємо USDT на нашому рахунку. Зараз у мене є підготовані USDT, але вони знаходяться на спотовому, тому я їх переказую зараз на гаманець поповнення. Це необхідно зробити для того, щоб їх застосувати в цьому переказі для вас. У вас вони вже будуть на гаманці поповнення. Переказуємо і дивіться, тепер у нас ці гроші знаходяться на поповненні. До речі, ось перед вами те, як працює криптовалютна біржа Binance. Бачите, залагало трошки. Що нам тепер необхідно зробити? Тепер нам необхідно перевести ці гроші на наш рахунок Wise. І так, ми натискаємо P2P. Далі, в правому верхньому куточку ми обираємо не гривні, а обираємо долари. Тому що ми будемо міняти USDT на американські долари. Але нам необхідно обрати саме продаж, ось тут, для того, щоб ми могли продати наші USDT за долари. Далі обираємо першого, натискаємо продати, а може іншого, ну давайте подивимось. Тут у нас інший є, у нього менше угод, але більший відсоток. Ну, давайте другого оберемо з ім'ям Tesla. І так, вибираємо за криптовалюту всі 326 доларів. Да? І ось ви бачите Wise рахунок. У мене він підтягнувся, але у вас, скоріше за все, якщо ви перший раз це робите, вам необхідно буде додати цей рахунок або в налаштуваннях, способах оплати. Це, до речі, я показував також в цьому відео про P2P. Або він у вас тут автоматично запросить, підтвердження. Натискаємо «Продати USDT» і все, що нам тепер треба, це просто дочекатися, коли на наш Wise переведуть ось ці гроші. Просто чекаємо. Як тільки гроші переведуться, ми тоді лише будемо відправляти криптовалюту. І так, чекаємо, ну а я потім продовжу запис. І так, щойно продавець підтвердив те, що він зробив оплату, але поки що я гроші не отримав. Тому вертаємось на Wise і будемо чекати. Як ви бачите, в мене зараз тут є 5 доларів. І будемо чекати, коли сам переказ нам зарахується. Особисто мені в більшості випадків дуже швидко все це зараховується. Але коли я дуже активно користувався Wise, у мене було таке, що декілька транзакцій заморожувалося. Wise їх не відображав, але вони дійшли. Ось бачите, на почту вже прийшло. І тоді треба було написати в техпідтримку для того, щоб вони в ручному режимі додали ці акції. І так, давайте обновимо баланс.
Ось, бачите, 335 доларів вже в нас на балансі. Тепер ми можемо підтвердити оплату і переказати гроші нашому продавцю. Натискаємо. Все, крипту ми відпустили, з людиною наша угода на цьому закінчена. Все, ми отримали гроші на Wise. Тепер все, що нам необхідно зробити, це оплатити та поповнити картку. І так, дивіться, натискаємо сюди картка, і ось в нас є картка. Натискаємо реквізити карти, і в такому випадку нам вже покажуть номер карточки, її код та її CVV-код. І всі ці дані зараз ми вводимо в Freedom Finance на сайт. І так, дані я ввів, натискаю кнопку «Поповнити». Далі нам необхідно буде підтвердити нашу оплату в Wise. Інколи він просить підтвердження через додаток, але мені подобається більше через SMS-код. Тому натискаємо SMS-код і будемо чекати SMS-ку. Чому через додаток не подобається? Бо інколи він, це не приходить. Чомусь воно трошки підтуплює такий спосіб оплати. І так, вводимо цифри, які нам треба підтвердити. Все. А, ось бачите, він ще може запитати, яку ви раніше бачили транзакцію, яку транзакцію ви робили раніше. І тут треба натиснути на вашу транзакцію. Натиснули на її і зараз чекаємо підтвердження нашої транзакції. Так, все. Як ви бачите, статус вашого платежа проведено. І так, нам зараховано 374 долари. Чому так мало? Давайте зараз подивимось. Я, мабуть, трошки тільки що провтикав та ввів не ту суму, але чомусь мені <laughs> зарахувало набагато менше грошей, ніж я хотів, тому я зроблю ще один переказ прямо зараз. І так, щойно я зробив ще одну транзакцію на 61 долар, і баланс тепер вже той, який мені потрібен. Все, як ви бачите, 632 долари вже є на балансі, і все, тепер лише нам потрібно зробити нашу з вами покупку. І так, що ми робимо? Ми натискаємо кнопку «Торгувати». Якщо ви будете це все робити в телефоні, це функціонал такий самий, нічого у вас не зміниться. Я, як я вже казав, купую QQQ фонд. Ось тут в мене є фонд оцей. Якщо ви хочете купити, наприклад, якусь акцію, можете натиснути акцію, вибрати Apple, або ось тут через тікер. Наприклад, ви хочете от той самий Apple взяти. Ось тут він видається. Це у нас трошки не то.
Так. От так він пишеться. Apple US. Натискаєте, він додасться сюди, і ось тут ви можете і графік його побачити, і взагалі купити. Ось тут Apple у вас вибрано, і натискаєте "Купити", ціна по ринку, кількість одна штука, і у вас тоді купиться одна акція. Але мені потрібна QQQ, тому вибираємо QQQ, ось тут "Купити", ціна 303, натискаємо по ринку, тут можна вибрати лімітний ордер, все так само, як і на криптовалютних біржах, кількість одна штука, і натискаємо "Виставити наказ на купівлю". Далі ми підтверджуємо і все. Чекаємо, коли наш брокер підтвердить нашу покупку. Це дійсно робиться так, тобто брокер отримав наш наказ на те, що необхідно купити цю акцію. Ми ж не напряму купуємо, ми передаємо наш наказ брокеру. І вже брокер переводить цю інформацію на фондову біржу в Америку, і там вже нам підтверджують те, що ми купили. І так, в моєму балансі вже ось тут нижче, в "Торгувати", ви вже можете побачити, що фонд 3Q, кількість 2 штуки, ціна входу середня 299 доларів. Зараз на балансі вони коштують майже 600 доларів. Ось тут вартість 606. Не знаю, що таке балансу, а поки що не знаю, розповім, як розберусь. За сьогодні акції трошки впали, за вчора вони виросли. За весь час, як ви бачите, також плюс 6 доларів або 1,5 майже відсотків. Ось так ми можемо інвестувати спокійно в фонд. Нічого складного, навіть якщо ви знаходитесь в Україні з усіма блокировками, не можете переказати гроші, рішення є. Дивіться, повторюйте, підтримуйте відос лайком. На цьому все. Гарного вам дня, бувайте!